А зараз ми зачитаємо вам звернення лікарів України, яких підтримали багато підписів, до поки що президента України. Пане президенте, ми, лікарі з Дніпропетровська,
Києва,
Зі Львова.
Харкова!
Файне місто Тернопіль!
З Австралії!
Волинь!
які неодноразово брали відпустки за власний рахунок та тривалий час надавали медичну допомогу людям на Хрещатику, звертаємося до вас, Вікторе Федоровичу, бо все ще сподіваємося на ваше порозуміння і на ваш здоровий глузд. Ми допомогли тисячам хворим та постраждалим із різних куточків України, від Одещини до Чернігова, від Закарпаття до Луганщини.
Серед наших пацієнтів не було ні екстремістів, ні терористів, а лише прості люди, добрі і щирі, які приїхали сюди на Майдан за велінням серця боронити Україну і боротимуться за краще майбутнє до перемоги.
Шановні українці, герої, ми з вами. І основною вимогою, яку ми підтримуємо, це Україна без Януковича. Україна з змінами до нової Конституції. Так!
Вікторе Федоровичу, якщо ви дійсно віруюча людина, ми звертаємося до вашого здорового глузду. Прийдіть на головну площу країни, станьте на коліна перед людьми з усієї країни, попросіть у неї пробачення та зречіться своєї посади, передавши своїм наказом всю повноту виконавчої влади України коаліційному уряду.
Цим мудрим вчинком ви не лише збережете свою гідність, але й попередите страшне кровопролиття на нашій Богом даній землі. Ми впевнені в тому, що наше звернення підтримує чимало небайдужих наших співвітчизників. Слава Україні!
Дорогі друзі, це звернення вже в інтернеті є. Воно передано всім лідерам, депутатам, які тільки що сьогодні виступали. Вони завтра йому ще передадуть особисто Януковичу. Воно офіційним листом направлено в адміністрацію президента, так що я думаю, що він хоч почує, може, його, подумає, може, трошки. Дякуємо. Я хотів би надати слово нашому гостю з Австралії. Людина приїхала, лікар з Австралії. 2 неділі тут. 2 неділі за свій рахунок. Тут. Пане Оресте, декілька слів для людей.
Слава Україні! Я хочу сказати, що за подіями на Майдані, що відбувається в Україні, пильно, дуже уважно і стурбовано стежить кожен українець в кожному найвіддаленішому куточку землі. Не тільки України, Європи, землі. Ми всі дуже переживаємо за все, що тут відбувається, і допомагаємо хто чим може. Люди надсилають гроші на Майдан, люди приїжджають і допомагають Майданові. Ми переможемо, тому що ми разом і ми сила. Слава Україні!
І тепер ще буквально декілька хвилин ми хочемо звернутися до кожного з вас. Ми сотні лікарів з усіх куточків України, не лише, а й усього світу, як ви чули, тривалий час безкорисливо надавали допомогу хворим та постраждалим на Хрещатику. Побачили справжню велич, силу та згуртованість людей багатьох національностей, що приїхали на Майдан виборювати краще майбутнє для себе, для своїх дітей та онуків.
Тому ми хочемо щиро подякувати всім людям, які зробили пожертви на придбання ліків, медичних приладів, засобів медичного догляду за хворими. Щиро дякуємо вам і тим киянам, які жертвували своїм сімейним затишком і спокоєм, брали на ночівлю постраждалих від дії злочинної влади, допомагали лікувати героїв Майдану. Так жертовно, так самовіддано. Низький уклін вам.
А також доземний уклін тим, хто, незважаючи та негоду та супротив можновладців, відстоював цілісність території Майдану, годував та зігрівав людей, поширював на весь світ правдиву інформацію про події у Києві та в регіонах, ризикуючи життям.
Злодії в законі, які захопили владу в центрі та на місцях, не відступають. Та й не дивно, бо на кону їх шикарні маєтки та мільярди вкрадених грошей. Зараз вони вдаються до залякування, до ізоляцій, а то й до фізичного знищення активістів Майдану, поширення неправдивої інформації про революційні події, активно використовуючи провокаторів і тітушок.
Ганьба! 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 Шановні українці, просимо кожного смілого, чесного, небайдужого згуртуватися, не піддаватися страху, байдужості. Активно приймайте участь в своїх містах, селах, давайте свою громадську позицію, но ніякому разі не піддавайтесь тим насильницьким діям провокаторів. Чому? Тому що ви українці і є символ України.
Добрі та небайдужі люди, гуртуйтеся у вуличні та домові комітети, обирайте до їх керівництва чесних, сміливих громадян, яких ви добре знаєте. На базі цих комітетів вже навесні будуть створені виборчі комісії та народні ради, які візьмуть активну участь у виборах депутатів всіх рівнів і виборах справжнього президента України. Головне, не будьте байдужими. Ваше майбутнє у ваших руках. Слава Україні і кожному з вас!